Це квартира полтавця Анатолія Вікторовича. Він подав заявку на установку газового лічильника, і нині працівники «Полтавагазу» безкоштовно встановлюють прилад в його оселі.
Як раніше встановлювали лічильник, я був в командировці. І, ну, не вийшло у мене. На сайті десь я прочитав, що до кінця року дозволяється безплатно поставити. Я звернувся в «Полтавагаз», написав заяву. Ну, практично, ну, днів 10 люди приїхали. Отлично, отлично сработано.
А у пані Раїси газовий лічильник з 2014-го, і це, говорить жінка, дозволяє відчутно заощаджувати.
Вигодніше набагато. Да. Топить я не топлю. Їсти я готовлю, в мене 3 куби, мені хвата. Набагато вдобніше, звісно. Ми раді старатися, що нам раді, щоб нам поставили щотчики безплатно.
Саме встановлення індивідуального приладу обліку газу не займає багато часу, розповідають фахівці.
Від 1 години до 2 годин. Все. Оце достатньо, щоб установити новий лічильник на одну газову плиту.
Не дивлячись на час воєнного стану, АТ «Полтавагаз» продовжує виконувати свою інвестиційну програму і, зокрема, в частині встановлення безкоштовних лічильників. З початку року було встановлено близько 5 тисяч лічильників споживачам, у яких споживання газу велося за нормами. Тобто відтепер ці споживачі будуть сплачувати лише за фактично спожитий газ. Зокрема, в місті Полтава щотижнево встановлюється близько 50 приладів обліку.
Встановлення безкоштовних лічильників є частиною інвестиційної програми на поточний рік. Про те, як вона виконується, а також про роль Полтавської обласної ради у процесі, розповів перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
У створенні і обговоренні інвестиційної програми, яка пов'язана з встановленням лічильників, приймали участь депутати обласної ради і безпосередньо на підприємство виїжджали, долучалися до змісту цієї програми і необхідності безкоштовного встановлення лічильників. Ми, відповідно, моніторимо виконання цієї програми.
Також в рамках інвестиційної програми оновлюються газові мережі та прилади, зазначив Олександр Лемешко.
Підприємство на сьогодні входить до групи підприємств, які забезпечують діяльність критичної інфраструктури, забезпечення опалювального сезону. Тому природно, що ми ну, ознайомимося з діяльністю підприємства, і приємно відмітити, що на підприємстві немає скорочень. 50 працівників на сьогодні перебуває в лавах Збройних сил.
Згідно з інвестиційною програмою, в оселях мешканців Полтавщини планують встановити ще близько 5 тисяч безкоштовних газових лічильників, говорить Олександр Лемешко.